У Росії створили законопроєкт про електронний реєстр військовозобов'язаних, який змінить систему вручення повісток. Тепер громадян РФ запрошуватимуть помирати в Україні не лише наживо, а й в особистому електронному кабінеті на порталі Держпослуг. Як заявив рот Путіна Дмитро Пєсков, створення цифрового реєстру військовозобов'язаних потрібне, аби система стала зрозумілою, інформативною та легкою для всіх громадян. Згідно із нововведеннями, чоловіки, які одержали повістку, не матимуть права покинути територію держави, поки не прийдуть у військкомат. Окрім того, якщо людина не з'явиться впродовж 20 днів після вручення повістки, їй заборонять вести підприємницьку діяльність, реєструвати нерухомість, автомобіль та керувати ним, а також отримувати кредити.
Для того, щоб це зрозуміти, треба зрозуміти, що робить Путін на сьогоднішній день. Йому для того, щоб утримати цю владу, я кажу зараз про колективного такого Путіна, всю цю команду, його прибічників, так би мовити, його всю цю групу. Це мається на увазі і Путін, і Патрушев, і Бортніков, і Наришкін, тобто це все це село. Їм для того, щоб утримати при владі, треба не просто там щонайменше утримати ту ситуацію, яка є зараз на фронті, хоча б у тому стані, про перемогу вже мова не йде, але хоча б у тому стані, в якому є. Якщо ми подивимося, який ресурс є в Росії, то ми зрозуміємо, що ресурсу майже немає. Вони втратили 11 тисяч одиниць бронетехніки, це найсучаснішої бронетехніки. Отже, єдиним ресурсом, який залишається у Путіна і його команди, так званого кооператива «Озеро», це люди. Це людський ресурс, який народжується в Росії щоденно, досягає там 18-річного віку десь 2,5 тисячі ссавців, ну, людьми назвати не можу, не завжди. І от їх треба щоденно відправляти на фронт. Ну, виникає питання, як вони все це будуть бюрократично оформляти, тобто як це буде процес проходити. Це робота, яка не приносить ніякої користі, ніякого фінансового результату, крім збитків, колосальних збитків для Російської Федерації. От для того, щоб спростити це, врешті-решт, процес мобілізації, контролю за мобілізацією, контролю за виїздом, щоб мобілізовані не потікали, не лише з Росії, а, наприклад, з Криму у Росію не потікали, тому що оці окопи, які нариті в Херсонській, Запорізькій області, вони будуть перш за все заповнені мешканцями Криму.
От. І вони вже тікають в Росію. Для того, щоб вони не потікали, щоб їх контролювати на пунктах пропуску, потрібна злагоджена комп'ютерна система. От. То для того вони зараз роблять електронний варіант всього цього, і в тому числі розсилки повісток, для того, щоб спростити, тому що розіслати там 500 тисяч повісток, це є проблема вже. От. То вони таким чином намагаються автоматизувати цей процес і забезпечити свої канали, що вони нарили, живим м'ясом. Це можна характеризувати так, що всі мешканці Російської Федерації мають стати на захист фантазій Путіна і робити все можливе, в тому числі гинути, для того, щоб зберегти владу Путіна. Тому що якогось іншого сенсу цієї війни на сьогоднішній день немає. Для Росії зиску немає ніякого. Єдиний сенс цієї війни зараз – це Путін уникнути покарання в Гаагі.